Ось так я підгодовую бджіл своїх. Іде активний закорм бджіл в зиму. Це жарт був е, на рахунок закорму. Коротше, я витряхую мікронуклеуси свої, бачите, оці. Ну, ті всі мікронуклеуси. І там є ж такі рамочки, де, ну, малометки, медові, такі різні. Ну, їх що з них робить? Самогон варить, я не, я не варю. То я ці рамочки медові виставляю, ось так, ось, бачите, рамочка така красива, біленька. Виставляю, і бджолки його зараз почистять і, ну, з'їдять, заберуть. Я потім ці рамочки беру і вирізаю. Ось бачите, потім оце все беру і вирізаю. Коротше, оце якось так. Ось бачите, тут уже все осушили, з'їли. Коротше, от так воно все це відбувається, дивіться. Закорм бджіл в зиму. Коротше, оце так. Гул стоїть неймовірний. На рахунок нападу, нападів немає, щоб ви не хвилювалися. Воно далеко від бджіл. У мене воно всегда отут біля куботейнера. І вони тут так все виїдають і все, і нічого немає. Ну, а рамочки потім, ось бачите, вирізаю. Ось вирізаю ці рамочки. Світленькі, де є такі, які треба буде, залишаю. Ось бачите, світленькі. А де такі ось темні, бачите, вирізаю. Оце і все. Така у нас робота.